Хотів би зупинитися на двох моментах, скоріше на двох нагадуваннях, які зараз обговорюються. Це перше, всі ви знаєте, що в травні місяці районними центрами РТЦК та СП в Полтавській області, зокрема і в Кременчуцькому районі, розіслані списки місцевих депутатів щодо їх оповіщення на предмет з'явитися до військкоматів для відновлення своїх даних та проходження військово-лікарської комісії. Наразі нам стало відомо, що близько 30% всіх місцевих депутатів Кременчуцького району не з'явились по тим чи іншим причинам до військкоматів, тому нагадую, закликаю всіх місцевих депутатів і в тому числі своїм прикладом показую те, що я депутат Семенівської селищної ради, отримав повістку на загальних засадах, пішов в військкомат, віддав свій військовий квиток і наразі проходжу військово-лікарську комісію. За місцем своєї роботи я не броньований, тому, як і всі, проходжу військово-лікарську комісію. Маю надію на те, що депутати, які не з'явилися до військових комісаріатів, мають об'єктивні причини для неявки, тому закликаю вчергове всіх вирішити всі свої питання і таки з'явитися до районних центрів комплектування для звірки своїх даних та проходження військово-лікарської комісії. Далі.